І у нас в гостях Олена Заплотинська, проектний менеджер Національної ради реформ. Понад 10 років займається менеджментом освітніх проєктів. За освітою історик, координувала розробку нового санітарного регламенту дошкільних навчальних закладів. І зараз ми про це і поговоримо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, тема дуже цікава, тому що всі якось звикли до одних правил, і тут ми реформуємо. Які, от, наприклад, скасування медичної довідки. Плюси для батьків. Ну, в нас також є діти. Якщо раніше пропускає там, моя Аліса або Лоліта 1-2 дні, потрібно приносити справку, довідку з лікарні. То зараз цього не треба вже робити за новим правилом.
Так, якщо дитина пропустила кілька днів, за сімейними обставинами, скажімо, то довідку не потрібно приносити.
Угу. Але ж є тут з іншої сторони, зі сторони працівників дитячих садочків, якщо дитинка хворіла і може прийти і принести якийсь вірус, якщо справку не треба вже нести.
Взагалі, зв'язок довідок і захворюваності, рівня захворюваності у садочках – це міф.
Угу.
Тому що як відбувається? Батьки йдуть в садочок, вистоюють там чергу з дитиною, де ще півтора десятка таких самих батьків з дітлахами. Коридори вузькі, приміщення задушливі, так, як правило, так?
Ну, це є. Якщо ми говоримо про державні клініки.
І дитині дуже легко насправді підхопити інфекцію саме в поліклініці. І це насправді є дуже серйозний ризик.
Угу.
Ні вихователі, ні батьки не будуть підписувати ніякі договори про те, ну, відповідальність буде на вихователі, правильно, якщо дитина прийшла в садочок і захворіла через день, через два, інші діти так само захворіли.
Ні, насправді такої відповідальності немає. Якщо насправді якщо виникають такі хвороби, якісь, допустимо, кишкова інфекція, так, то тоді так, щось вірусне, то обов'язково робить дослідження санітарно-епідеміологічна служба.
Угу. Щось вірусне, так.
І тоді виявляється причина, чому. Чи це були харчові продукти, чи це хтось приніс із працівників дитсадка таку інфекцію. Встановлюється причина. Але якщо просто дитина захворіла, там, ОРЗ, наприклад, так, то, звичайно, викладача чи вихователя не можуть звинувачувати.
Наприклад, так. Ну, тому що діти хворіють. Ну, добре.
Так, вони хворіють завжди.
Значить, про щеплення, давайте поговоримо. Плюси в нас для батьків, ось я читаю, що відповідно ніяких довідок тепер про щеплення не потрібні, а мінус для працівників дитячих садочків можливі масові сплески інфекцій або ж послаблення імунітету, так пишуть глядачі.
Ну, це складна тема, насправді у суспільстві немає консенсусу щодо щеплення. В даному санітарному регламенті сказано, що рішення про те, чи може дитина відвідувати садок без щеплень, у тому випадку, коли батьки відмовляються від щеплень, це рішення приймається лікарська консультативна група, яка створюється при медичному закладі.
Угу.
Керівник дошкільного закладу не може прийняти рішення про те, брати дитину без щеплення чи не брати, тому що він не має медичної освіти, він не має мандату так, вирішувати таке питання.
Угу. Логічно.
Але з іншого боку, також батьки мають пам'ятати, що є рішення Конституційного суду від 2004 року, в якому сказано, що нікому не може бути відмовлено у праві на освіту.
І відповідно зі щепленням те ж саме.
Так.
Це виходить, що вибір.
Держава має забезпечити умови для того, щоб дитина здорова.
Ось, ви знаєте, Марину бентежив пункт про відкриття приватних садочків, про те, що, ну, плюси які, що скорочаться черги до державних садочків, тому що зараз вже дитина народжується і люди стають там за 4 роки до садочку вже в черги. Але з іншого боку, мінус для батьків, ну, відсутність чіткого розуміння контролю якості обслуговування, тому що, наприклад, інформація з'явилася, що можна в звичайній квартирі відкрити садочок. Ну, це досить дивно.
Взагалі, батьки – це найсуворіші контролери дитячих садочків, приватних чи комунальних.
Ну, так.
Приватні садки діють в умовах ринку. Якщо вони забезпечують якісні послуги, у них будуть клієнти, у них будуть діти, у них будуть батьки приходити в ці садочки.
А держава це буде перевіряти, контролювати?
Насправді, якщо садочок отримує, приватний садок отримує ліцензію, він існує в правовому полі обов'язково для всіх дитсадків.
Угу.
Так само, так, абсолютно.
Такому самому, як і державний.
Його контролює Державна інспекція навчальних закладів, перевіряє, якщо є звернення батьків, наприклад, або інших громадських організацій. Так само він підпадає під контроль органів місцевого самоврядування, так само, як і комунальні і державні садки.
Угу. Так все-таки відкрити садочок в квартирі можна, там, не знаю, для 10 дітей?
Можна. Так, цим регламентом дозволено. І це дуже гарний крок, це прекрасний крок для того, щоб садочків легалізованих ставало більше.
Дозволено.
Тепер можна легально абсолютно організувати садок у приватному приміщенні, у квартирі, скажімо.
Угу. Який перевірить держава, щоб він відповідав нормам?
Так, якщо власник отримує ліцензію, але умови для того, щоб отримати ліцензію, прекрасні цим регламентом забезпечені.
А як отримуватимуть ліцензії? Важливо, мені здається, питання.
Це буде конкурс чи...
Ліцензію є перелік умов, які треба дотриматись, щоб отримати ліцензію.
Угу.
І раніше висновок санітарно-епідеміологічної служби був обов'язковий. І зараз також він обов'язковий. Просто за старим регламентом дотриматися тих правил було практично неможливо. Цей регламент створює такі ліберальні умови, і отримати таку дозвіл від санітарно-епідеміологічної служби можливо тепер.
Угу. Тобто, навіть для тих, хто хоче працювати, і зараз йому доводиться, можливо, там легально щось вигадувати, буде змога працювати легально.
Так, так.
Тобто, все-таки найголовніший плюс, щоб зрозуміли батьки, що найкраще ось в цьому новому регламенті для садочків, як стане краще життя для наших дітей, перш за все.
Це хороше питання. І в санітарному регламенті безпека і здоров'я дитини на першому місці.
Угу.
Тут абсолютно немає ніяких послаблень, якщо дивитися в порівнянні з минулим регламентом. Батьки не повинні переживати, що якісь зменшені умови до санітарії, гігієни, це все залишається на тому ж самому рівні. Просто деякі надмірні регламентації, вони в цьому документі відсутні. Так само, як відсутні корупційні ризики, які раніше були в старому регламенті.
Зменшимо і корупцію. Це добре. Дякую вам. Наші питання відповідала Олена Заплотинська, проектний менеджер Національної ради реформ. Говорили ми про новий санітарний регламент для дитячих садочків. Дякуємо вам.